Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про те, як банда Братство Сталі зустрілася з патрулем енфорсерів Персінг Стенфорд по дорозі до Хабу сорок два. Після бійки біля мосту навігатор вивів бійців Van Saar до точки спуску на нижні рівні підвулика. Тірон був здивований, коли побачив, що контрольне приміщення ліфтової перетворили на форпост енфорсерів. Всюди навколо були розвішані позначки забруднення та карантину. Енфорсери мали чіткі накази не пропускати в заборонену зону жодної живої душі. Після невдалих спроб домовитись, братство приготувалось до штурму укріплень. Патрульні помітили активність і почали підніматись на стіни. Брайнард визирнув з-за кута і зробив перший постріл в патрульного з болтером, але промахнувся, при цьому батарея його лазгана вийшла з ладу. Поки Брайнард намагався перезарядити лазган, патрульний відкрив вогонь у відповідь. Прицільний постріл звалив бійця з серйозною раною. «Марвена! Вікторус! Допоможіть Брайнарду! Хутко!» – вигукнув по воксу Тірон. Зреагувавши на наказ, обидва бійця втягли Брайнарда в укриття та допомогли стабілізувати його стан. Сам Тірон тим часом обходив укріплення правим флангом. Роднарус вирішив зайняти вигідну позицію на верхівці будинку і прикривати наступ звідти. Капітан енфорсерів влучним пострілом відправив Тірона на землю, але бійця врятувала броня. Енфорсери зайняли стіни і вели звідти постійний обстріл. Капітан Проніус вирішив власноруч розібратись з лідером Van Saar і спустився вниз з стіни. Сержант Бібер мав прикривати його, але гранатомет для таких завдань не дуже придатний. Граната відхилилась і розірвалась в ногах у капітана. Перед очима Бібера пролетіли нескінченні штрафні зміни, що чекають його у майбутньому. Тим часом ліворуч Вікторус з Радкеноном також зайняв позицію на даху. Поки він ліз нагору, один з щаблів драбини підступно обламився, але боєць втримався. Брайнард продовжив перестрілку з патрульними на лівій ділянці стіни. Сержант Мандакар побачив, що вансари мають перевагу у важкому озброєнні, і вирішив скористатись додатковим арсеналом. На жаль, пароль від контейнера знав лише капітан, тому довелося відкривати замок прикладом. Але якісний імперський механізм не піддавався. Поки сержант порався з замком, у нього прилетів промінь лазгана. Боєць не втримав рівновагу і шкереберть полетів зі стіни. Неймовірна витривалість та досвід капітана Проніуса дали йому змогу хутко піднятись і накинутись на Тірона з шоковою дубинкою. Град атак пробив оборону Прайма, і бійця врятувало лише диво. Ледь тримаючись на ногах, Тірон продовжив бій. Мервена помітила, що у лідера банди проблеми, і блискавично побігла на допомогу.
Вікторус почав обстрілювати стіну з радкенона, і опромінення дало свої результати – енфорсери залягли. Патрульний Петреніус також вирішив спробувати відкрити скриню. Удар броньованого чобота все ж відкрив замок, але всередині виявилося лише набір парадної форми сержанта Бібера з декількома кредитами в кармані. Сержант Бібер тим часом посилав гранату за гранатою на дах будівлі, де засіли вансари. Обстріл був хаотичний і більшість гранат летіла повз. Але от одна втрапила між Вікторусом і Роднерусом. Останнього кинула на перила, і він втратив свідомість. Перестрілка не вщухала, а капітан продовжував наносити удари силовою палицею. Тірон ухилявся як міг. Від одного удару він відлетів на метр в сторону, але його врятувало додаткові шари броні. Марвена нарешті змогла приєднатись до бійки і зробила два постріли впритул по капітану. Той закрився щитом і витримав атаку. Але це дало Тірону можливість вдарити енфорсера в псіну. Той впав на землю і не піднявся. Марвена та Тірон зрозуміли, що патрульні можуть зайти на платформу і закрити вхід за собою в будь-який момент, тому з усіх ніг побігли вперед. Вікторус з Радкеноном не давав оборонцям підняти голови. Ще двоє патрульних вийшли з бою через тяжкі радіаційні опіки. Сержант Бібер залишився за головного і вирішив відступити з рештою патрульних, щоб перегрупуватись та викликати підкріплення. На цей момент Марвена та Тірон вже контролювали платформу ліфта. Перед самим спуском до них приєднався Леонард, ще один гангер, якого Тірон відправив на пошук підвісних систем для Радкенона. Знайти бажаного на ринку йому не вдалося, але боєць приєднався до банди. Роднерус прийшов до тями тільки через декілька годин після бою, але рани виявилися незначними. Вансари опинилися на нижніх рівнях. В повітрі явно відчувалася важкість, а старовинне виробниче обладнання навколо гриміло і диміло. Що чекає банду в глибинах підвулика? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.